Коли ми говоримо за Малевича, ми в думках маємо зразу, мабуть, чорний квадрат. І чорний квадрат – це, мабуть, його найголовніша картина. І взагалі, це, мабуть, найголовніша картина ХХ століття. І навіть якщо дивитися на картину без підпису, то думаю, що переважна більшість зрозуміє, що це за картина. І давайте почнемо з того, що уважно подивимось на чорний квадрат. Ось так він виглядає. І насправді це все, це вся картина. Це і є просто чорний квадрат. І придивіться уважніше, що ви в ньому бачите. І можете навіть поставити на паузу і написати в коментарях, що ви бачите в цій картині. Буде цікаво почитати. Але насправді там нічого немає. Це просто квадрат чорний. І те, що ми бачимо по самій картині, потріскалась фарба, це просто потріскалась фарба. Воно називається кракелюр. І кольорові сліди, що ми можемо побачити під цими кракелюрами, це насправді попередня картина, тому що Малевич вирішив зекономити це полотно і зробив чорний квадрат поверх, скажімо так, менш вдалішої картини. І він це зробив доволі успішно. І для того, щоб спробувати якось зрозуміти суть картини, для початку можна просто послухати, що про неї говорять люди. І зазвичай це може бути якийсь або негатив, щось типу як «Ой, та й моя дитина так вміє намалювати», «Ой, він взагалі не вміє малювати, цей Малевич взагалі зробив цей квадрат, фігня повна, нічого в ньому особливого немає, і фігня повна цей ваш чорний квадрат, фігня». Або інша категорія людей, яка намагається знайти в ньому щось особливе. Типу, там є 100 шарів фарби, і вони покладені особливими такими, скажімо так, шарами, там щось особливе. Або, наприклад, хтось може казати, там взагалі-то не квадрат, тому що його сторони нерівні. Хтось може казати, блін, а ви знаєте, там під квадратом знизу є якесь особливе, якесь магічне, таємне послання. І ще до самої виставки, на якій представили чорний квадрат, оточення Малевича поділилося на тих, хто якби були за квадрат, розуміли, що це круто, і ті, хто були проти, не розуміли, що це таке. І, мабуть, найгірше, що чорний квадрат завжди сприймається дуже поверхнево. Тож давайте спробуємо поглянути на чорний квадрат трохи глибше, тому що це наша сучасна культура, і це насправді дуже цікаво. Не можна просто так взяти і зрозуміти квадрат, просто дивлячись на нього. Отже, почнемо з того, що в той час почалася індустріальна революція. Почалося нове виробництво, можна сказати, почалася соціальна революція, і багато що почало відбуватися зовсім по-новому. Але культура відставала, і тоді в живописі було насправді дуже багато майже одноманітних однакових картин, де були зображені якісь гарні пані, але можна вважати, що це вже було застаріло, це вже було нецікаво, нікому не було цікаво дивитися на одне й те ж саме. І художники спробували шукати щось нове в мистецтві. Почали, скажімо так, говорити про такі теми, про які раніше не можна було говорити. І почали робити в картинах щось таке більш казковіше, почали додавати там різні квіточки, все таке сяє, все таке гарне, таке чарівне.
І, можна сказати, почався пошук нових форм у мистецтві. Це кінець 18-го, початок 19 століття, коли картини почали бути такими, не як реально виглядає, а так, як бачить художник. І сюди, до речі, можна віднести картини Айвазовського, який творив в кінці 18 століття. І в нього картини хоч і виглядають як реальність, але все одно в них відчувається щось таке фантастичне. І в той час починає зароджуватися імпресіонізм. Художники хотіли виділятися на фоні інших. Тут можна згадати і Ван Гога з його дуже цікавою картиною «Зоряна ніч». Це вже експресіонізм, і воно зовсім не таке, як реальність. Тут художник передає те, що він відчуває. І в цій боротьбі за увагу глядачів, для того, щоб заробити і гроші, і славу, почало більш якось так спрощуватися реальність в картинах. Художники почали більше висловлювати те, що вони відчувають. Їм потрібно було дати глядачеві нові враження, щось нестандартне. І не можна сказати, що вони не вміли робити щось стандартне, гарне. Починали всі з простих, зрозумілих картин. І це спрощення було вже як погоня за чимось новим. Хтось шукав нові форми, а хтось шукав новий зміст. І в підсумку виходило, що почали з'являтися нові концепції, тобто новий підхід, який даватиме нові картини та нові емоції. Імпресіонізм, експресіонізм, там кубізм, фовізм, футуризм і всякі інші тому подібні ізми. І зараз ми вже бачимо якби тільки результат цих творчих процесів. І нам, мабуть, дуже важко зрозуміти, як воно все відбувалося, тому що ми це все сприймаємо як те, що сталося. А чорний квадрат же, в свою чергу, він дуже сильно вплинув на нашу культуру, розділивши її на до та після. До нього було багато різних напрямків, і все було, скажімо так, гарно, все було зрозуміло, картини малювалися, вони були гарні. Кожних декілька років, можна сказати, були якісь зміни невеличкі, плавно, постійно щось мінялося, але в цілому воно рухалося доволі плавно і все було доволі просто. Після чорного квадрату все перевернулося. Ну і, власне, перейдемо до самого Казимира Севериновича Малевича. І щоб розібратися, як саме він прийшов до чорного квадрата, мабуть, потрібно почати з його життєвого шляху. Отже, він народився в Києві, але він мав польське коріння. І він був старшою дитиною з 4 братів та 4 сестер. Його батько працював в управлінні цукровими заводами, і через цю роботу їхня сім'я кожні декілька років переїжджала від одного села з цукровим заводом до іншого села. В тих селах з прекрасними краєвидами спливало його дитинство, далеко від міст, біля цукрових плантацій з одноманітними полями.
Його мати займалася вишивками і плетіннями. І Казимир навчився вишивати та в'язати гачком. І коли я готував це відео, шукав інформацію та матеріали, то на моменті з українськими селянами, українською вишивкою, українськими орнаментами мене аж якось осяяло. І мені здається, що саме це потім в дорослому віці надихнуло Казимира Малевича на створення його супрематизму. Малевич згадував, що його першими картинами були копії робіт відомих художників, які він робив за репродукціями, які виходили в журналі «Нива». Його батько не дуже був радий, що Казимир займався мистецтвом і хотів, щоб він пішов по його лінії. Але все ж таки з 1895 по 1896 він навчався в Київській рисувальній школі, вчився у видатного Миколи Пимоненка. І тут теж можна побачити вплив вчителя. Ось звідки беруться селянки в картинах Малевича. В 1797 році сім'я Малевича приїхала до Курська, залишивши рисувальну школу. Там Казимир працював в управлінні залізниці креслярем. І вільний від роботи час він присвячував живопису для того, щоб реалізувати свій творчий потенціал. А вже у 1904 році він вирішує кардинально поміняти своє життя і переїжджає до Москви, тому що для творчого розвитку потрібно було бути у великому місті. І за декілька років навчання Малевич самостійно опанував всі ізми того часу, це там імпресіонізм, експресіонізм і так далі. Але жоден з цих ізмів не задовольняв Малевича, він шукав чогось іншого, чогось, що назавжди впише його ім'я в історію мистецтва. Ось, до речі, в той час він зробив такий автопортрет. Дуже цікава робота, і можна побачити в ній щось від Пікассо. Далі були спроби спростити стиль, і теж на основі відомих художників того часу. І вперше своє щось у нього почало з'являтися на картинах із селянами. І в ті часи він почав виставлятися на виставках. Починаючи з 1910 року, це бубновий валет в Москві, а в 1912 році в Мюнхені. І це була його перша закордонна виставка. І всі ці виставки, всі ці творчі активності допомагають йому в пошуку себе. Він починає створювати свою концепцію мистецтва, свій ізм. В 1913 році Малевич працював над оформленням опери «Перемога над сонцем». І це, можна сказати, одна з ключових точок появи чорного квадрата. Ця опера наштовхнула його на ідеї супрематизму. І в одному з ескізів до оформлення сцени появився напівчорний, напівбілий квадрат. І далі, в 1915 році пішло-поїхало. Чорний і червоний квадрат, супрематичний живопис, квадрат, круги і стріла, 4 квадрати. І ось та сама точка, виставка 010, на якій представили чорний квадрат. В кутку супрематичного куточка, на місці ікони, як головна точка уваги, як ікона мистецтва, так само як раніше в будинках були ікони. Чорний квадрат, який став іконою і символом нового мистецького напрямку – супрематизму.
Це вже його, не схоже ні на кого іншого. Його ізм. Далі він розвиває супрематичний всесвіт. З'являються картини спортсменів з однаковими силуетами, але різними кольорами, що передають людей. Серія абстрактних селян, і ми бачимо, що від спрощеного чорного квадрату ці картини починають більше ускладнюватись, починають появлятися деталі. І дуже дивний поворот, але перед його смертю в 1935 році він малює ось так. І з цими знаннями давайте спробуємо розібратися, чому саме чорний квадрат. Що ж таке супрематизм? Супрематизм – це можна сказати як перевага. Перевага ідей над реальністю. Це була революція, тому що треба було знищити старе, щоб побудувати щось нове. Мистецтво, де переважатиме світ ідей над світом речей. Тобто чорний квадрат викидає все мистецтво, що було до нього, для того, щоб творити без впливу минулого. А в чому фішки самого квадрата? Квадрат – це найпростіша форма, яка тільки може бути. Це точка нульової концепції, коли творчість художника відбулася, але без його вибору. Квадрат має форму полотна. Це без вибору. Чорна фарба. Якщо змішати всі фарби, виходить чорний колір. Ідея – мінімум впливу художника на витвір мистецтва, при тому, що це все одно залишається його творінням. Авторство є, але форми немає. Це портал у світ ідей. І якщо зараз сучасним поглядом подивитися на чорний квадрат, то ми можемо побачити там один біт. Тобто це найменша одиниця інформації. І дуже цікаво, що в той час Малевич якось зрозумів, що це є одиниця інформації і що це є його творчість. І після чорного квадрата перевернувся весь світ дизайну, весь світ мистецтва. Він вплинув на дуже багато чого. Для прикладу можна взяти Баухаус, який відкрили в 1919 році, і там явно надихалися Малевич. В його маніфесті ідеї нового мистецтва. Далі, якщо подивитися на більш сучасніший дизайн, це буде Дітер Рамс, який не приховував, що він надихався ідеями супрематизму Малевича. Він породив майже увесь сучасний дизайн і, без сумнівів, став одним з найвпливовіших дизайнерів кінця ХХ століття. Ну, якщо ще далі, більш сучасніше, це буде Apple, які в свою чергу дуже сильно надихалися дизайном від Braun. Бо виходить, що Джонні Айв, їхній дизайнер, дуже сильно був фанатом Дітера Рамса, і вийшло так, що багато що від Apple дуже сильно надихалося дизайном від Braun, які в свою чергу дуже сильно надихалися Малевича. І навіть якщо подивитися на сучасну Ікею, то можна зрозуміти, що це і звідки воно береться. І в цілому можна сказати, що ми оточені супрематизмом. І все бере початок звідти.